Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Арешт російських генералів, отруєння та розстріл Путіна, зупинка серця генерала Зама Шойгу на Росії все тільки починається. І це все перед підписанням мирних договорів та переговорів. Не виключено, що все підпишеться на рівні військових, делегація військових на чолі із Залужним із нашої сторони і делегація військових на чолі з Герасимовим. Якщо доживе після арешту зі сторони росіян, в НАТО такого розвитку подій розвідники не виключають. Україна вже виграла цю війну, але будь-яка війна закінчується переговорами та угодами. Таку думку висловив друг Залужного, командир 57-ї окремої мотопіхотної бригади Олександр Бакулін, яка одна з перших вступила в бій з окупантами на Харківщині, коли вони перейшли кордон. З полковником поспілкувався журналіст ABC News. Він зазначив, що бої в Харківській області тривають. Силами оборони вдалося сповільнити просування противника і стабілізувати фронт. Однак, хоча росіяни вже не просуваються так швидко, як у перші дні наступу, ворог усе ще досягає успіхів. Бакуліна зазначив, що в окупантів усе ще є резерви і вони ведуть усіх їх в бій. Він також наголосив на важливості узгодження нової допомоги Україні від США. Так, наші солдати хоробрі і мужні, але без усієї цієї допомоги, без цієї зброї, снарядів, усього без цього ми не змогли б продовжувати воювати проти Росії. Просто тому, що набагато менші, ніж Росія, пояснив військовий. Крім того, командира визнав факта відступу війська, але підкреслив, що це нормальна практика. Під час військової дії він також дав зрозуміти, що йому по душі перебувати поблизу російського кордону, стріляти по росіянах і на російській території набагато приємніше, ніж стріляти по них на українській землі, сказав він. При цьому, незважаючи на успіхи, яких досягли росіяни, він відкидає ідею про те, що Україна програє війну. Я особисто вважаю, що ми вже виграли цю війну. Питання у тому, в який момент вона закінчиться і на якому етапі. Кожна війна закінчується мирними переговорами та угодами, підкреслив Бакулін, допустивши, що, можливо, доведеться втратити території. Військовий навів приклад Фінляндії, яка колись воювала проти набагато сильнішого, більшого противника в особі СРСР. Так, вона втратила деякі території, але вона досі існує країна, а Росія навіть не дивиться в той бік. Ми перебуваємо в схожому становищі, але сподіваємося, що ми не втратимо свою землю, зазначив командир бригади. Війна ще далека від завершення, і брак важкого озброєння все ще має вирішальне значення з оперативної точки зору. Коли Бакуліна запитали про втрати, спричинені нестачею зброї, він лаконічно відповів: піт артилеристів рятує кров піхотинців, але якщо без снарядів є тільки піт, то піхотинці платять за це своєю кров'ю. Командир 57-ї бригади зазначив, що він згоден з тим, що американська підтримка необхідна для ведення війни. Я розумію, що ми виграли гроші їхніх платників податків. Гроші громадяни цих країн, ми це розуміємо, але ми боремося, тому що хочемо бути з вами, бути частиною цивілізованого світу. Ми хочемо грати у вашій команді. Так, зараз ми переживаємо важкі часи, але я вірю, Що ми боремося за цінності, які США пропагують у світі, і вони завжди стояли за ці цінності. Резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.